Друзі, всім привіт! Сьогодні у третю річницю повномасштабної агресії болотної держави на нашу неньку Україну хочу розпочати це відео з хвилини мовчання на пам'ять полеглих наших захисників, наших воїнів. Дякую. Життя триває, боротьба триває, змагання тривають на честь наших воїнів, на честь їхніх перемог. Ми очікуємо перемоги наших спортсменів, наших спортсменок, наших тенісісток насамперед. Чому і присвячено це відео. Сьогодні у своїй основній сітці в одній шістнадцятій у першому колі W T A п'ятисоточник на хардкорті у Мексиці у місті Меріда стартують е, перші матчі, і е, з наших дівчат, ви знаєте, на жаль, Юлія Стародубцева не пробилася. У фіналі вона програла француженки Жанжан, а е, уже наперед в основній сітці в Меріді були Марта Костюк і Ангеліна Калініна. Е, надіємося, що наші дівчата е, покажуть результат. Умощуйтесь зручніше. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки і ваші коментарі – це найважливіша підтримка для нашого каналу. Вдячний вам за це, любі друзі. Починає з наших дівчат перша Ангеліна Калініна. І що значить доля? Кривдниця нашої Юлії Стародубцевої долею жеребу по сітці попадає якраз таки саме на Ангеліну Калініну. І це, друзі, дуже чудова нагода е, провести таку сатисфакцію, або ж іншою мовою помститися за нашу Юлю. І я більше ніж впевнений, що двадцятидев'ятирічна француженка Леолія Жанжан, яка сто двадцять дев'ята на цю мить у жіночому тенісному рейтингу, не складе конкуренції нашої, нашій Ангеліні Калініної, яка поки що п'ятдесят друга, але я думаю, за результатами цього, за підсумками цього турніру, вже на наступний понеділок Ангеліна буде у першій п'ятидесятці. Я впевнений, що Ангеліна Калініна тут виступить у Мексиці дуже вдало. І, друзі, зустрічаються Калініна і Жанжан вперше. Калініна на рік молодша. І всі відзначають, що Калініна в досить непоганій формі почала цей сезон. Я приєднуюсь до таких думок і е, скажу, е, спочатку хотілося взагалі взяти е, перемога Калініної е, за рахунком два нуль по сетах. А потім я вирішив трішечки перестрахуватись і взяв е, перемога Калініної по форі мінус два і п'ять по геймам. Коефіцієнт один вісімдесят сім. Непоганий коефіцієнт. Тобто, одним словом, впевнена перемога нашої Ангелінки Калініної. І я бажаю, щоб наші дівчата тут, у Мексиці, провели круті матчі і потішили всіх нас своїми неймовірними перемогами і результатами і досягненнями. Оце головне. Давайте підтримаємо нашу Ангеліну Калініну у такий знаковий, такий дуже, я би сказав, особисто для мене, дуже болючий день, але я вже казав в цьому відео, життя триває. Давайте згуртуємося разом, друзі. Я дякую, що ви зі мною, не дивлячись ні на що. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава!
Не забувайте, друзі, про вашу підтримку. Це нібито і дрібнички такі, да? Вподобайка, пару слів в коментарях, і це дуже неймовірна мотивація для подальшої боротьби і роботи. Дякую вам за вашу підтримку у вигляді ваших е, таких жестів і знаків поваги. Бажаю, звісно, скорішої перемоги, скорішого миру, мирного неба, е, міцного вам здоров'я, друзі, щастя, любові і добра. Хай результати наших дівчат якомога частіше нас тішать і задовольняють. Це найголовніше. Отже, забув сказати, скріншоти із цього мого прогнозу вже рано вранці я закинув до нашого телеграм-каналу. Завітайте. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Ну а прямі трансляції я дивлюсь на сайті, який, посилання на який в описі під кожним з моїх відео. Дякую за увагу, всім удачі, всім добра і до зустрічі, друзі!